З восьмого випуска шоу «Гітара не дрова», з п'ятого випуска шоу «Гітара не дрова». Я вам нагадаю, якщо ви не дивились, що я тут покращував звук. Ви бачите такий проріз навколо голосника. Гітара з восьмого випуска. Гітара з п'ятого випуска з покращеним звуком. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підпишіться на канал, це буде найкраща мотивація для того, щоб знімати для вас нові відео. Продаж гітар, ремонт і викуп, обмін гітар, уроки гри, музична література. Замовляй мерщій, не жди. Замовляй мерщій завжди.
Тут була відірвана підставка, я її приклеїв, ще просверлив декілька дирок, потім все розкажу. Скажу вам ще раз, що я зробив дирки в цій частині гітари і зараз закрутив е, такими меблевими шурупами. Це я зробив спеціально, того що я розробив нову методику покращення звуку гітари, і потім побачите, що коли я ці болтики чотири зніму, звук гітари має бути краще. Зараз я ці шурупи відкручу. Я ці меблеві шурупи тут відкрутив два, і з цього боку теж два. І по моїм розрахункам звук має стати значно краще.
Ну що, люди, це перемога. Ви самі бачите, що звук гітари став краще, коли я зробив ці дирки. Відповідно, якщо це відео було корисне для вас, підпишіться на канал, поставте лайк, подивіться інші випуски моєї «Гітара не дрова», то що там теж багато чого цікавого є. А для мене е, ваша підписка, ваш лайк буде достойною мотивацією, щоб для вас робити нові відео.